Вітаю, друзі! Одним із рекордсменів за кількістю українських відповідників є російське слово «закрить». Хто не цікавиться тонкощами української мови, той і в українській все закриває – очі, двері, рот тощо. Або, вивчивши один із відповідників, тулить його скрізь, наприклад, кажучи «зачинити рот», вважаючи, що вийшло дуже колоритно. Слова «відкривати» й «відчиняти» часто вважають за синoniми, ніби вони означають одне і те ж, і кажуть «відкрий вікно» замість «відчини вікно», або навпаки «на нашій вулиці відчинили нову крамницю» замість правильного «відкрили нову крамницю». У нашій мові відчиняти можна, увага, двері, вікна, браму, квартирку, тобто все те, що потребує певних фізичних зусиль людини. Якщо ж йдеться про початок функціонування певного закладу, виявлення властивостей або про те, що стає, стало відомим для всіх, то слід казати «відкривати», «відкрити». У допомогу вам, друзі, ось таке речення-підказка. Запам'ятавши його, ви точно не помилитеся щодо значень слів «відкривати» і «відчиняти». На нашій вулиці відкрито нову крамницю, яку відчиняють щодня о восьмій годині ранку. Відповідно до цього вживаємо і дієслова «зачиняти», «закривати». Та у разі користування ключами, то ми замикаємо двері і відмикаємо їх. Коли мовиться про книжку або зошит, то запам'ятовуємо, ми їх розгортаємо, а не розкриваємо, і згортаємо, а не закриваємо. І ще один момент, на який звернув вашу увагу. Щодо очей. Їх ми заплющуємо, а не закриваємо. І розплющуємо, а не відкриваємо. Та коли ми говоримо про очі людини, яка йде з цього світу, то їй таки очі закриваємо, що означає, що ми були з нею до останнього подиху, до останньої хвилини її життя. Бажаю, друзі, не знати горя, наснаги, віри і перемоги. Все буде Україна!